Україна піклується про воїнів, визволених з полону, військовослужбовців Національної гвардії України, яких нещодавно звільнено, отримують психологічну допомогу. На території навчального центру в селищі Нові Петрівці під Києвом військовослужбовців почали обстежувати медичні працівники. Наприкінці дня звільнених воїнів доставлять додому, до рідних та близьких. Російська влада продовжує тиск та репресії проти українських політв'язнів. Міністерство закордонних справ України оприлюднило заяву з вимогою негайного звільнення затриманих та категорично відхиляє аргументацію російської сторони щодо автоматичного набуття зазначеними громадянами України громадянства Російської Федерації у зв'язку з її юридичною нікчемністю та надуманістю, оскільки це є грубим порушенням норм і принципів міжнародного гуманітарного права та зобов'язань Російської Федерації як держави-окупанта. двадцять п'ятого та двадцять шостого грудня цього року російські суди продовжили терміни утримання під вартою незаконно утримуваним громадянам України Олегу Сенцову, Олексію Чирнію та Олександру Кольченку. Геннадія Афанасьєва засуджено до семи років позбавлення волі.